Машина зі змішаним сміттям заїжджає в цех, висипає сміття, потім навантажувач загружує його в бункер. За допомогою штекерів воно поступово потрапляє на сортову лінію, на переробку і на очистку. Олександр працює вибірником вісім годин на день. Чоловік розповів, у чому полягає його робота.
Выбирать, разрывать пакеты, выбирать, ну, не мусор, а тряпки, камни, ну и железо тоже.
Після відділення від твердих побутових відходів, непридатних для переробки, сміття потрапляє до ротаційного барабану, у якому відсортовується органічна сировина та дрібне неякісне сміття. Ці відходи за допомогою транспортера потрапляють у сортувальний центр, де працівники відсортовують якісну вторинну сировину.
Відсортовується пет-пляшка трьох видів, тобто трьох кольорів. Відсортовується склобій трьох кольорів. Відсортовується поліетиленова плівка високого тиску та стрейч. Відсортовується алюмінієва бляшанка. Також відсортовується пластик, це двох видів. Перший вид міксований, а другий вид – це чистий поліпропілен.
У сортувальному центрі працює тридцять працівників, серед них і Ольга.
А я хімію відбираю і баночки алюмінієві. Ну, я колись бумагу відбирала, але її відмінили. Зараз уже тут стою.
Юлія теж працює в сортувальному центрі. Дівчина розповіла, що знаходила у смітті.
Багато є де і собак, і котів, оце саме більше, що запам'ятовується. Такі, що і по двадцять, і по сорок кілограм. Ну, такі туші добрі. І голови свинячі.
Рештки тварин відправляються на термічну обробку, вони утилізуються, тобто спалюються.
Очищені тверді побутові відходи потрапляють до магнітного сепаратора, де відсортовуються магнітні включення. Звідти відходи потрапляють на перший шредер, подрібнюються і потрапляють до кінцевого ротаційного барабану, де відсортовуються залишки органічної сировини. Далі відходи потрапляють в кінцевий шредер та подрібнюються на певну фракцію. В результаті цього технологічного процесу залишається кінцевий продукт – паливо, дешева альтернатива вугіллю і газу. Це паливо закуповують Кам'янець-Подільський, Івано-Франківський та Здолбунівський цементні заводи, каже Євгеній Барах, керуючий партнер сміттєпереробного заводу М С «Соціальний проект».
З приводу закупівельних цін, вони варіюються в залежності від логістики, але на сьогоднішній день можна сказати, що діапазон він становить в межах від, ну, чотири, чотири, чотири триста гривень. Доставкою з П Д В за тонну.
Павло Фурман, головний інженер заводу М С «Соціальний проект», розповів, що переробляє сміття одна технологічна лінія хорватського і українського виробництва. У дві тисячі двадцять четвертому році планують встановити лінії з переробки пластику та деревини.
Завод може переробляти п'ятнадцять тонн за годину. Ми плануємо ставити ще допоміжні лінії, ми плануємо ще робити модернізацію.
Тому що цих потужностей хорватської лінії недостатньо для нашого переробного заводу і для переробки всього сміття міста Житомира. Ми будемо вдосконалюватись. На протязі двох місяців ми ставимо ще допоміжне обладнання і будемо переробляти до двадцяти-двадцяти двох тонн за годину.
Скільки витратили грошей на будівництво і реконструкцію заводу, розповів Євгеній Барах.
Загальна сума інвестицій на сьогоднішній день вже складає понад дванадцять мільйонів євро. Завод поки що працює в експериментальному режимі, тому що ми займалися весь цей час, двадцять третій рік, пусконаладкою, сертифікацією продукції, тому що те, що ви бачите, воно в Україні не має аналогів раз, і друге, на них, на цю продукцію не було ані Д С Т У, ані сертифікатів відповідності, ані відповідних висновків екологічних, санітарно-епідеміологічних. Ми, по суті, зробили це з нуля.
Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.